Андрій Вітренко – головний зі «Слуг народу» в Київській міській раді. Без зауважень та питань Вітренка не проходить жодна сесія в Київраді. Наш сьогоднішній герой – справжній науковець та гуру економіки, який має докторський ступінь. Такі знання, імовірно, і допомогли Вітренку очолити Київську «Слугу народу», комісію з питань бюджету, а також стати заступником міністра освіти. А може, як говорив Андрій Богдан, це той, що при президенті Зеленському був до Єрмака, секрет успіху Вітренка полягає в дружбі з його товаришем по чарці Євгеном Кошовим, тобто з Лисим з 95-го кварталу. Тож, як насправді Вітренку вдалося стати очима та язиком Єрмака у столичній раді, та чи вдається йому тримати планку головного борця проти тричі мера Києва Віталія Кличка, дивіться далі на КиївВладі. Андрій Вітренко народився в 1977 році у Миколаєві. Як ми вже говорили, Вітренко за покликанням економіст. У 2000 році він закінчив Державний торгівельно-економічний університет у Києві, що на вулиці Кіото, між станціями метро Чернігівська та Лісова. Тут же ж закінчив магістратуру та аспірантуру, а в 2003 році пішов в університет Шевченка. У центровому універі країни Вітренко впевнено йшов кар'єрними сходинками асистента, доцента кафедри економічної теорії, а згодом і зовсім доріс до заступника декана з міжнародного співробітництва економічного факультету КНУ. Також успішно захистив докторську. Вірогідно, тому що науково-викладацька діяльність не дуже прибуткова, Вітренко зайнявся популярною економікою, роздрібною торгівлею одягом у якості ФОП в Дарницькому районі столиці. Так би й жив ФОП PhD, але настала електоральна еволюція 2019 року, і після переможних парламентських виборів проєкта 95-го кварталу «Слуга народу» Вітренко отримав посаду помічника новообраного пропрезидентського парламентаря Павла Сушка, одного з заступників голови фракції Давида Арахамії. Вже напівполітик PhD Вітренко ще не залишав світ академічної науки, обіймаючи посаду заступника декана економічного факультету Шевченка. Звідси наш герой і пішов на політичне підвищення не деканом, а одразу заступником міністра освіти та науки Сергія Шкарлета, якого звільнили після масових страйків студентів Могилянки. Вже восени 2020 року Вітренко обрався до Київради 9-го скликання, звісно, від «Слуг народу», і очолив їхню фракцію. Крім цього, Вітренко очолив одну з 16 комісій, чи не найголовнішу в Київраді – бюджетну.
Втім, друзі, Вітренко досі обіймає посаду заступника міністра освіти та науки, вже Оксена Лісового. У чому секрет стрімкої політичної кар'єри доктора економічних наук і продавця одягу на Дарниці Вітренка? 14 грудня 2021 року в інтерв'ю Дмитру Гордону на той момент вже екс-голова Офісу президента Андрій Богдан заявив, що Андрій Вітренко став першим заступником міністра освіти і науки лише завдяки тому, що є сусідом та, цитуємо мовою оригіналу, собутильником актора студії «Квартал 95» Євгена Кошового, або ж Лисого.
По собачі хотів секс і затрахався, як пес.
Господи, допоможи.
Втім, це сказав Богдан, ні, не путінській пропагандонці Собчак,
Друг, сосед, и, можно сказать, собутыльник Леши Кошевого.
Женя, Женя.
Женька Лысого. Андрій Вітренко назначен первым замом министра освіти і науки.
а її вітчизняному Гордону. Тому хочете – вірте, не хочете – не вірте. Перейдемо до того, що наразі є. Що робить в Київраді голова президентської фракції і бюджетної комісії Вітренко? Оскільки між Зеленським та Кличком від початку все, м'яко кажучи, прохолодно, і Київ партія президента у 2020 році програла, Вітренко в прогнозованій опозиції зі звинуваченнями мера і його команди в корупції та інших сумних історіях. Приблизно це все виглядає ось так.
Зачем ты меня спрашивал?
Подожди, я тебе это самое, Дима, ну блядь, ну это какая-то клиника уже, блядь.
Тут не надо спрашивать тогда.
Пиздец, блядь, ну хорошо тогда.
Нам соромно, але отака клініка. Пам'ятаєте ситуацію з барабанами в укриття в Дніпровському районі? Тоді на сесію Київради прийшов тодішній очільник райдержадміністрації Павло Бабій. Ударівці засипали чиновника питаннями, а улюбленець мера Дмитро Білоцерковець взагалі подарував тому дитячі барабани. Андрій Вітренко назвав цей інцидент черговим прикладом стендапу у стінах Київради. Ба більше, заявив про питання щодо скандальних закупівель до комунальних підприємств, підпорядкованим КМДА. З чого він вирішив заступитися за скандального голову району? Не забувайте, хто їх призначає, а саме президент. Слід згадати і загалом представників «Слуги народу» у Київраді, адже в якийсь момент Вітренко не помітив у своїй фракції справжнього ймовірного корупціонера та втікача. Або помітив, але не хотів розповідати. Коротше, був такий собі Владислав Трубіцин, який вважається обвинуваченим у хабарництві, а зараз успішно ховається за кордоном та перебуває у міжнародному розшуку.
Після того, як розгорівся скандал навколо Трубіцина, саме Вітренко оголосив про його відставку. Ми не є судовою інстанцією або звинуваченням. Рішення ґрунтується на демократичному волевиявленні всіх членів фракції. Наша фракція має працювати прозоро і показувати найвищі стандарти ефективності. Окремо хочу закликати всі інші фракції, у яких є депутати, які за повідомленнями багатьох ЗМІ вчинили кримінальні правопорушення, прийняти такі ж рішення і виключити таких депутатів зі своїх фракцій, заявив Андрій Вітренко. Втім, Трубіцина не помітив не тільки Вітренко. Олена Шуляк, яка очолює партію президента, теж нічого не побачила і взагалі, схоже, досі не бачить жодних проблем ані з Трубіциним, ані з іншими видатними представниками «Слуг народу». До речі, «Слуг народу» придумав Сталін у 1937 році. Чи нам треба такий неймінг? Трубіцина спіймали на хабарництві за можливість облаштувати точки пересувної вуличної торгівлі, тобто мафів, а потім він взагалі втік за кордон за листом ГУР. Навколо кіосків у столичних кулуарах завжди точаться розмови та баталії, бо сам керівник Офісу президента Андрій Єрмак відомий тим, що заробляв на них. Наприкінці кожного року столичні депутати затверджують бюджет Києва на наступний рік. І чи не кожен раз Андрій Вітренко разом із бюджетною комісією вносить сотні правок, що прямо розносить ударівців. Наприклад, з останнього Київрада ухвалила бюджет на 2025 рік. Гроші навіть заклали на будівництво Подільсько-Воскресенського мостопереходу та метро на Виноградар. Так, наша пісня гарна і нова. І при цьому всьому на підтримку ЗСУ планують витратити лише близько 500 мільйонів гривень. Цьому бюджету не вистачає видатків на ЗСУ. Забюджетувати з самого початку на цей напрям 574 мільйони гривень – це ганьба для міста з бюджетом у майже 100 мільярдів гривень, розповів Вітренко. Але водночас зазначив, що це можна буде виправити пізніше, перерозподілити вхідний залишок на ЗСУ. Коротше, нічого головний опозиціонер від Банкової в Київраді змінити не може. Мовляв, більшість – партія Кличка, партія Порошенка та інші супруненківці голосують, що хочуть. А Вітренко відпрацьовує своє прізвище, дме вітром та бурі не здіймає. Мати такого опозиціонера – саме задоволення.
У декларації про майно і доходи Вітренка за 2024 рік йдеться, що той має дружину та трьох синів. У власності родини дві квартири у Києві та дві машини. Це Toyota RAV4 2013 та 2019 року випуску. Тоді ж він їх і купив. На посаді заступника міністра освіти заробив майже 1 мільйон 200 тисяч гривень. У готівці родина зберігає 32 тисячі доларів, 5 тисяч євро та 105 тисяч гривень. На цьому все. Ставте вподобайки та підписуйтесь на КиївВладу, щоб не пропустити наступні цікаві відео про життя столиці та регіону. А ще запропонуйте нам нових героїв, про яких хотілося б почути.